Повернемося до події. На ранок ми контролювали майже весь полігон. За результатами першого ігрового дня. Завдання сторони армії було перекинути техніку, а заколотники мали цьому протидіяти. Кілька разів Дикий підкладав по маршруту слідування караванів керований заряд.
Плюс-плюс, я побачив, так.
Але через відсутність загального зв'язку підірвати не вдалося. До слова, саме разом з Диким обходили супротивника з тилу та вибивали їх з позиції. Але через вкрай малу кількість диверсійної групи втримати надовго позиції не виходило. А займати вибиті позиції наша сторона не могла, бо знову таки проблема радіозв'язку. Ну, хоча б розважились. Та попри це ми все одно завадили супротивнику зайняти більшу кількість стратегічно важливих точок. Активно маневрували та змінювали позиції, це допомогло ефективніше тримати оборону. Хоча по факту половина так званих караванів техніки супротивника все ж пройшли. Тому ця місія фактично була нами провалена.